Приємного часу доби. У цьому відео дві роботи. Ось перша. Розкажу, як я її виконувала. Проносилась вона чудово. Ми використовували ультрабонд від Divia. Потім я наносила однофазний гель як підложку. Потім я брала желе-гель, робила бортик, тому що погано якось нігті попередні відносились, тому їх треба було трошки сильніше укріпити, я так собі подумала. І я використовувала желе. Ось. В цей раз ми знову, я пройшлася ультрабондом і наношу ось цей однофазний гель як підложку. Але як ця робота вже відносилась, я, на жаль, не знаю, тому що жінка мала прийти на корекцію, вже записалась, але потім написала мені, що захворіла. І, здається, це було чи перед Новим роком, напевно, так, це було якраз в грудні. І в мене вже не було місця її взяти перед Новим роком, і все. Так, і вже ось другий місяць вона до мене не приходить. Ну, напевно, вирішила зняти нігті чи що. Вона буває так, ось цю роботу, яку ми зараз робимо, це третя корекція після відпочинку. Вона відпочивала. Один раз в неї почалися прямо на кожному бокові оніхолізиси. І ми зняли покриття, щоб воно зростало. Ось, вона походила деякий час, десь, напевно, з півроку без покриття, і потім знову вернулася. І ми почали її знову покривати. Але в цей раз оцю, бачите, я вже корекцію виконую чисто однофазним гелем. Я вже не використовувала тут гель-желе, тому що тут у нас добре відносилось, і в мене вже було на кінчиках гель, бачите, вони вже укріплені були. Тому в цьому випадку я гель-желе вже не використовувала. Зараз я показую, як я наношу гель. Намагаюсь не товсто наносити. І на зони стресу, на бокові валики, в основному, на ребра жорсткості робити. Так, ми тонким пензликом стягуємо, стягуємо і робимо ребра жорсткості. Ось. Тому поки що я її не бачу. Ну, сподіваюся, що знову повернеться.
Ну і в якості кольору обрала на ось такий у нас коричневий колір. Не знаю, як його назвати, молочний шоколад, напевно. Ось. І ось такими я її останній раз відпустила. Друга робота. До речі, це нігті з попереднього мого відео, з френчем і сердечками. Але це попередня робота. Цю я виконувала в листопаді десь, а та була, ну, зараз, так, в лютому. Тому я ту першу змонтувала, тому що та ж була у нас з сердечками до 14 лютого. Ось, а тепер я вже <laughs> починаю монтувати ті, що раніше знімала. Ну і тут, як бачите, попереднє покриття відносилось добре. Не скажу, що тут у мене було точно, тому що в мене не записано попередня корекція. І ця корекція теж в мене не записана. В принципі, в неї все носиться добре, я вже казала не раз. Тому, і, до речі, я вже теж не раз казала, що ось на таких нігтиках трохи оніхогрифозних, в принципі, буває дуже добре все носиться. Єдине, є такі, що прям, ну, сильно, прям тако клюють і кришаться, то так. А от на цих добре все носиться. І тут, як бачите, у нас оцей от гулечка у нас виросла, я вже теж її показувала, і шкіра в неї постійно дуже в плачевному стані, тому що я кожен раз, як вона приходить на корекцію, мені прям, ну, боляче дивитись, тому що це... Ай, ну, прям я уявляю її біль, знаєте, коли ця шкіра така, прям, вона в неї лущиться, вона прям тако грубіє і лопає. Знаєте, як п'яточки буває, отак от лопають, отак в неї на руках. Я просто собі не можу уявити, який це біль, як це неприємно. У мене навіть якщо там трошечки пошелушились руки, чи там я десь поранила на кухні, і це так неприємно, і воно тебе дратує, заважає. А коли це на постійній основі і в такому обсязі. Це я їй цей раз також порекомендувала надівати. Вона працює з холодильниками і в таких тряпічних, знаєте, рукавицях. Я кажу, напевно, вони тебе не захищають. Ось, то я їй порадила взяти нітрилові під низ, і навіть можна, я кажу, бери цей парафін, намащуй парафіном, і він добре захищає шкіру також. І такі нітрилові рукавиці, і пробуй так працювати, чи без нітрилових, але хоча б захистити парафіном, і, тому що щось треба робити, тому що це ой, і в цих тріщинах, і якісь запалення можуть бути, і ну, це дуже, звісно, я їй дуже співчуваю. Ну, така робота, не може вона її змінити, тому що вона вже звикла там працювати. І, ну, от такі роботи бувають <laughs> в жінок нелегкі. І я тут вже укріпила гелем прозорим. Скоріше за все, це однофазник, яким я працювала на той момент, який був в першій роботі. І в якості кольору от я наношу базу таку рожевеньку. І в попередньому відео у нас був чорний френч на цих руках, а в цей раз я буду малювати і білий френч. Протираю від липкості. Також перед френчем я дуже часто, якщо не забуваю, якщо багато опилу, якщо я гель на кінчиках опилюю багато, і є ось ці сліди від пилки, то я проходжуся матовим топом. Мені подобається малювати по матовому топу.
Ось я вже взяла свою гель-фарбу для стемпінга і починаю малювати френч. Мені здається, що в цій роботі, бачите, вона так густенько лягає. А мені здається, що я, можливо, її навіть не розбавляла. Чи може розбавляла? Ну, я вже не один раз розказувала. Хто постійно дивиться мої відео, можливо, вам це вже набридло, але розкажу ще раз, що я в таку, в мене гель-фарба для стемпінгу, вона густа доволі, і я в неї додаю білий гель-лак, щоб вона стала більш, щоб вона, ну, ви зрозуміли, щоб не така густа була. Краще піддавалася пензлику. І таким чином в мене виходить намалювати френч в один шар. Тому що був період, коли я малювала гель-лаками, і дуже важко підібрати прям такий гель-лак, щоб не полосив, щоб лягав в один шар. А якщо навіть є такий густий гель-лак, то він, якщо густо нанесеш, може і не просохнути. Ну, коротше, тому мені подобається більше ось таким чином розбавляти фарбу гель-лаком. До речі, останнім часом помітила, що для мене френч уже не такий прям стрес. Хто мене знає, всі знають, що мені не подобається малювати френч, тому що я постійно заганяюсь і Постійно заганяюсь на рахунок рівності френчу, там цих вусів і всього. Ну, коротше, я не можу просто намалювати так тяп-ляп, знаєте. Тому постійно переживаю, чи він рівний, чи не рівний, постійно кручу цей ніготь туди-назад, перевертаю, дивлюся. Мені все одно завжди здається, що він якийсь кривий, тому я стресую. Знаєте, це більше. Я більше не фізично втомлююсь, коли малюю френч, а психологічно, напевно. <laughs> Але останнім часом помітила, що я вже менше прискіпливо це роблю. Все, дякую вам за увагу. До наступного відео.